Про ціну нашої майбутньої перемоги та можливість вшанувати полеглих воїнів, які віддали своє життя. Серед них мій чоловік Стас Метро. Але мета даного заходу не тільки вшанувати, але й підтримати тих, хто зараз на передовій і продовжує нас захищати. Від нашої родини підтримую кожного учасника. Дякую, бажаю всім перемоги.
Вітаю всіх. Що тут сказати? Альона вже все сказала. Я хочу всім просто подякувати за те, що зібрались, за те, що приймаєте участь. І сподіваюсь, ми будемо це проводити кожен рік, і кожен рік буде все більше людей, які будуть приймати участь. Всім дякую. Слава Україні!
Сталевий дух і герої незламних крут, з неба нам сил дають волю.